Карта дня для вас. Цього дня ви майстер своєї справи. Чого б це не стосувалося, якого б аспекта, якої б справи це не стосувалося. Ви знаєте, вмієте, можете все, що ви хочете зробити в цей день. Ви маєте для того знання, ви маєте для того ресурси, ви маєте для того всі можливості. Все, що ви захочете зробити, розпочати, продовжити в цей день, ви все те зможете зробити. Немов обставини самі по собі складатимуться на краще для вас. В романтичних стосунках швидше за все романтики не буде, бо самих стосунків в цей день не буде. Але не тому, що щось там сталося, а тому, що от саме в цей день романтика просто вам не на часі. У вас є більш цікавіші, більш важливіші, більш нагальніші справи. І саме і туди направлений вектор вашої уваги. А романтичні стосунки, ну що романтичні стосунки, для них буде якийсь інший день.